Вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Ефір продовжується і це програма «Трибуна депутата». Отже, ми продовжуємо знайомити наших глядачів з депутатами районної ради. Гість сьогоднішньої програми – це Еміл Токач, голова депутатської групи «Оновлена Виноградівщина». Вітаю вас у нашій студії, Омелян Омелянович.
Вітаю.
Отже, до районної ради ви прийшли з представниками фракції «Батьківщина». Ваша фракція в районній раді нараховує 5 чоловік.
5 чоловік.
З якими фракціями ось такою кількістю в районній раді ви співпрацюєте? Ви в коаліції чи в опозиції? Де ви зараз?
Ну, по-перше, добрий день, шановні глядачі. Користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх жінок Виноградівщини з чудовим святом 8 березня і побажати їм кохання, радості від сім'ї, уваги від чоловіків і в обов'язковому порядку здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Тепер, переходячи до питання, яке озвучили ви, Степан Степанович. Наша фракція нараховує 5 чоловік, і ми займаємо позицію, це нам дозволяє займати позицію, тримати, мати свою думку по кожному окремо взятому питанню. Тобто ми не являємося фактично ні в одній коаліції і не займаємо позиції 100% підтримки позиції тої чи іншої політичної сили. Все залежить від того, які питання виносяться на сесію районної ради і яким чином ці питання будуть впливати на життєдіяльність нашого району, наших мешканців. Поясню свою позицію дуже простенько. Значить, коли стояло питання щодо бюджету району, назвати його бюджетом розвитку було неможливо. Да? Тому наша фракція просто утрималася від голосування по даному питанню, тому що вважаємо, що це самий потужний протест від того, який може бути. Да? Тобто це саме, ми утрималися повністю від голосування. Не можна голосувати за речі, коли на утримання хворого в лікарні виділяється на його лікування 9 гривень 60 копійок, на утримання його харчування його, відповідно, виділяється 4 гривні 20 копійок. На харчування дітей в садику виділяється, відповідно, 4 гривні 20 копійок. І в той же час ми бачимо, що по окремій формулі виділяються кошти на утримання апарата районної ради або апаратів сільських рад, суми зовсім по іншим критеріям. Тобто, наприклад, ну, я не маю можливості доступу до інформації 100% зараз, да, тому що не можу озвучити, але маю 100% інформацію щодо утримання, наприклад, апарата районної ради.
Угу.
Він мене просто шокує, тому що виділилося 1 900 000, тобто це на 20 чоловік. Депутатський корпус, я особисто постійно наголошую на тому, що потрібно скоротити апарат і вивільнені кошти все-таки спрямувати на якісь інші програми. Натомість керівник районної ради, голова районної ради Любімов Олег Вікторович 100% блокує ці всі пропозиції, тримає вільні міста, заощаджує кошти, виділяє премії, ну і в результаті отримує відповідно зарплату, яка, ну, дорівнює утримання інколи ФАПам. Да? Його керуюча справами Зіна Дмитрівна отримує зарплату за прошлий рік в сумі 164 тисячі гривень, що дорівнює утриманню ФАПа, самого дальнього ФАПа району, і це було озвучені цифри заступником голови районної ради, який також, в принципі, не згідний з цими питаннями. Тобто тут, Степан Степанович, позиція дуже неординарна. Да? Боротися все важко, але боротися треба.
Я зрозумів вас. Я зрозумів вас. Ваше звинувачення полягає в тому, що відсутність прозорості щодо фінансової діяльності.
Однозначно, однозначно.
Зрозумів. А от давайте щодо інших посадових осіб, які працюють на державній службі.
Так.
У них все так прозоро, от як ви думаєте?
Ситуація трішечки інша, наприклад, в адміністрації, тому що ми вивчали це питання, там ситуація з точністю до наоборот. Да? Тобто тому там формула виписує Кабінет міністрів або Міністерство фінансів трішечки інше. Там зняті повністю всі надбавки, всі виплати, всі премії, і таким чином там зарплати є мінімальними на даний час. Тобто перекос пішов в сторону місцевого самоврядування. Хоча я вважаю, що місцеве самоврядування повинно працювати, ну якщо не за мінімальні зарплати, то ще краще на благодійних началах, тому що у нас дуже багато депутатського корпусу, у нас є багато громадських Приймали, які би готували ці всі рішення без ніяких проблем і фінансових затрат. Натомість, виходить, що нам із державного бюджету ми утримуємо чиновників, які ігнорують думку депутатського корпусу і не несуть за це ніякої відповідальності, тому що так прописано в законі. І дійшли ми до цікавої тези, коли закон прописаний окремо для чиновників, для простих громадян і для інших.
Поясніть мені, будь ласка, як може от держслужбовець от роз'їжджати на дорогій машині?
Всі ці питання стояли в площині виборчого процесу в 2010 року. Да? Тобто в даний час політична сила, яка керує країною, мала зобов'язання, зобов'язалася навести лад у цих питаннях. На даний час ми бачимо, що ці всі питання не урегульовані, ніяких радикальних мір не прийнято. Чому це так сталося, я не знаю. Я вважаю, моя особиста суб'єктивна думка, що нам потрібно йти шляхом десь грузинського варіанту, коли йде тотальна зміна службовців, іде зміна пріоритетів, іде зміна відповідно бачення розвитку держави, державності, роботи державних структур, і все починає працювати повністю з нуля. Я поясню чому.
Угу.
Тому що важко, простіше підготувати кадри, які прийшли інколи з вулиці, дати їм конкретну задачу і тримати конкретний результат, ніж питатися перевчити людину, яка працювала в системі. Хоча і тут є багато моментів, можна втратити той кадровий ресурс, який уже є. Але це все питання вирішується дуже і дуже на великому верху, да, тобто на вершині Олімпу політичного, і якщо є воля і бажання до цього, зробити це можна. І грузини це доказали.
Дивіться, з 1 квітня сталися, ну, знову зміни. От з 1 квітня депутати всіх рівнів повинні заповнювати декларацію. От ваша думка стосовно цього нововведення. Декларацію стосовно своїх доходів.
Згідний на 100% і згідний навіть до того, що потрібно декларувати не тільки свої доходи, а й свої розходи. Тому що я вважаю, що середня ланка, да, тобто у нас ніщо приховувати. Ми живемо в такому, наприклад, якщо брати через призму Виноградова, Виноградівського району, тут все на виду. Тут видно, хто чим займається, тут видно реальні доходи людини, хто отримує які прибутки і куди він їх втрачає або вкладує, або інвестує. Ну, як уже сформулювати, це вже питання технічне.
Що стосується правильності чи неправильності рішення, 100% рішення правильне. Люди повинні знати, але люди повинні знати все до копійки. Тому що у нас складається ситуація, коли державний службовець, допавшися, наприклад, до бюджетних коштів, мова знову ж таки, я повернуся до нашого любимого, да, Олега Вікторовича, керівника районної ради, який вважає, що це не посада для роботи, а це Божий дар. Да? Тобто в нього є Божий дар, він має можливість маніпулювати в тому правовому полі недосконалому, не надавати інформацію, не ставити на голосування питання щодо створення тимчасової слідчої комісії, яка би вивела це все на гора, і в той же час не несе за це ніякої відповідальності, хоча грубо порушує регламент. На останній сесії я обов'язково буду це питання повторно ставити на голосування, питатися вплинути. Натомість дуже важко працювати з людиною, яка просто ігнорує законодавство.
Давайте, будь ласка, от голову районної ради поки що залишимо в стороні, оскільки його тут нема зараз.
А ми його не можемо залишити в стороні, тому що він потужно впливає на ситуацію в районі. Степан Степанович, зміщаючи центр тяжесті в другу сторону, ми відходимо від суті проблеми. Є багато проблем, але це та проблема, яку ми бачимо роками, і ми не можемо її вирішити. Я вважаю, що її вирішувати потрібно, і потрібно вирішувати радикально.
Стосовно інших посадових осіб, які працюють в державній сфері, депутат районної ради, ви можете подати запит щодо отримання його яку зарплату він отримує, тобто декларацію.
Запит подати можна, можна подати запит, отримати на нього інформацію можна, і я вважаю, що робити це потрібно.
Попросити в нього.
Але потрібно займатися цим системно і потрібно чистити, Степан Степанович, рибу у нас чистять чомусь усе з хвоста, а я вважаю, що вона гниє з голови.
Інше питання полігон, сміттєзвалище.
Так.
От всі виноградівці пам'ятають, ну, ця тема є актуальна вже декілька років. Планувалося в широкому побудувати цей полігон по вивозу сміття. Так? Ви на чолі з вашим тодішнім колегою стояли у витоках цієї справи. Ви були, ви повстали, ви були проти того, щоб цей полігон будувався в цьому селі. Дивіться, зараз ситуація у місті досить критична, все сміття з району звозиться на міський полігон. Чому ви це питання вас зараз не турбує? От як?
Турбує. Степан Степанович, турбує. Чому ви робите висновки, що воно не турбує? Я взагалі би пропонував запрошувати телебачення на кожну комісію депутатську, яка проходить перед сесією. Це дало би можливість мешканцям району бачити всю ситуацію, яка бурлить всередині депутатського корпусу, і ситуації, які витікають уже на сесію із середини. Тому що дуже багато острих питань виникає, і Обсуждається іменно на комісіях. Поясню свою позицію. Значить, по полігону ми затронули це питання чому? Опять же, знову ж таки, вертаємося до прозорості, до законності і до погодження, тобто з місцевими громадами. Крапка. Да? Тобто ми відстоювали ці позиції. Поки що ситуація взята під контроль адміністрацією району. Вони вирішують питання, яким чином забезпечити життєдіяльність даної комерційної структури, так як районна рада входить в її засновники. Натомість комерційна структура в обхід, відповідно, да, ну, вірніше не в обхід, а користуючись прогалинами нашого законодавства, постійно робить цікаві кроки. Поясню, які. Вносять інвестиції. Вони постійно вносять, завезли машину, інвестиція, кількість, процент районної ради зменшується, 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 зменшується. Потім внесли якісь кошти. Натомість прозорості діяльності цієї фірми ми добитися не можемо. Півроку назад ми запросили керівника Краснея Юліуса Васильовича, запросили на депутатську комісію бюджетну і попросили дати звіт, куди діваються кошти, яким чином фірма, яка має 100% монополію в районі, фіксує, що вона постійно збиткова, в той же час постійно вкладує кошти, в той же час ми не знаємо, куди ці кошти виводяться. До цього часу це питання не вирішено. Вчора збиралася депутатська комісія, у нас не було по бюджету, у нас не було кворума, але це питання ми будемо по-любому піднімати знову ж таки на комісії, якщо вона відбудеться 12 числа, тому що ми хочемо добитися 100% прозорості.
Угу.
Корінь проблеми, Степан Степанович, лежить у тих питаннях, які суспільство не бачить. Люди платять за вивоз мусора, в ньому повинна бути складова, да? Тобто зарплата, технічні якісь моменти, паливно-мастильні матеріали, а також переробка та рекреаційні питання. Натомість фірма зняла з себе питання рекреаційні і зобов'язала відповідно, да, таким чином з бюджету району кошти виділити, переклала на плечі знову ж таки платників податків, і вони проплачують у міський бюджет. Міський бюджет відповідно за ці кошти проводить рекреацію, тобто проводить роботу на сміттєзвалищі для того, щоб продовжити його роботу.
Угу.
Але ці кошти, 300 тисяч в рік, повинні виділятися фірмою АВ, яка, я впевнений в тому, що отримує прибутки, тому що ми бачимо, на яких транспортних засобах переміщається керівництво даної фірми. Я впевнений, що зарплати там теж є непогані. Мова не йде про простих працівників, мова йде про менеджмент фірми, тому що тільки менеджмент впливає на ці всі питання. Але все це стає за гранню, тобто Поки що питання не вирішено, воно знаходиться в темній площині. Нам його треба звідти підняти і попробувати вирішити. Дуже і дуже важко, Степан Степанович, вести діалог або боротися за якісь ідеї або питання, коли у тебе мало штиків.
Питання про полігон. Оце питання піднімається у пошуках.
Однозначно, це питання піднімається, але воно перейшло в площину роботи адміністрації, і вони вирішують це питання самі. Мене цікавить тільки те, щоб воно було 100% законно, прозоро, і щоб мешканці району чітко розуміли і знали, як працює фірма і яким чином ця фірма впливає на екологію району.
За вашу каденцію скільки запитів ви подавали на сесію до районної ради? І чого стосувалися ці питання?
Степан Степанович, я вам розкажу, що таке запити.
Окрім прозорості фінансової. <laughs>
Ви озвучили фразу «запити до районної ради». Ні один мій запит, який я озвучував, не був підтриманий районною радою, тому що це озвучував Токач Еміл Емілович, і тому він добивається впливу на прозорість.
Так.
Значить, за нього депутатський корпус не голосував. Ми знайшли іншу схему впливу на державні служби, які укривають інформацію і перешкоджають нормальній життєдіяльності громадян. Ми робимо запити від депутата. Він має таку же силу юридичну, відповідь йому потрібно надавати однозначно в той же термін і не потребує погодження районної ради і, відповідно, підпису голови районної ради.
Термін.
Я рахую, запити в основному стосувалися прозорості фінансової діяльності чиновників, то що ви говорили, прозорості роботи контрольних органів однозначно, а також питання, що стосуються захисту незахищених прав громадян, тобто інвалідів, чорнобильців, вдов, сиріт, яких в певних питаннях обмежували.
Які були ці запити? Чого вони стосувалися? Органів,
Кількість запитів за прошлу каденцію було більше, ніж 60. Тобто я сумніваюся, що хтось у районній раді надав більше запитів,
ніж ви.
ніж ми, тому що це питання було у мене на особистому контролі, і я цим питанням займався дуже потужно. Що нажив собі дуже багато ворогів. Чому? Тому що коли ти починаєш захищати інтереси людини, яку десь ущемляють державні службовці, вони зачасту це сприймають як особисту обіду або, скажімо так, у нас привикли, щоб люди до чиновника приходили з опущеною головою і з проханням. Да? А я вважаю, що Люди, які потребують допомоги, повинні приходити до чиновника, і він повинен зустрічати фразою «Чим я можу вам допомогти?». Тобто людина повинна бути заряджена на вирішення питання, не на створення проблеми, або не відкладання, або не на футбол, а на вирішення питання. Важко це переламати. Ну, але я вважаю, що наше покоління по-любому прийде рано чи пізно і цю систему буде відповідно міняти. Хоча, якщо чесно, руки вже дуже-дуже давно опускаються.
Опускаються. І останнє буде запитання. От депутати нашого районного рівня, на вашу думку, для кого вони працюють? Для народу чи для власного добробуту?
Ну, про власний добробут тут можна не говорити, це не Верховна Рада, тут все на благодійних началах. Ми постійно займаємося якимось підтримкою фінансовою, вважаю це нормальним, якщо ти маєш можливість десь займатися благодійністю. Мова про якийсь захист бізнесу просто не стоїть, тому що, слава Богу, в нашому районі якогось тиску з боку влади на бізнес, ну, як мінімум, не відчувається. Да? Тобто це, можна сказати, скажімо так, як користь, да, виконавчої гілки влади. Вона в нас розуміє чудово, що людям треба допомагати, часи прийшли дуже непрості, важкі, і треба багато працювати для того, щоб щось створити. Скоріше за все, що люди працюють особисто для громад. Да? От для громад. Мені дуже подобається позиція депутатського корпусу, який входить в нашу фракцію, тому що на кожному засіданні фракції депутати піднімають питання, що стосується іменно їхніх сіл. Да? Дуже радує, дуже приємно, що вони є патріотами свого села, свого містечка, своєї вулиці. Це дуже великий плюс, тому що люди прийшли дійсно з відчуттям того, що вони хочуть щось зробити. Ну, скажімо, щоб не йти далеко, да? Брич Михайло, чудова людина, прекрасна, постійно підтримує футбольну команду, підтримує село. Він постійно, кожен раз він наголошує на тому, що треба зробити в Боржавському, да? Тобто які там кошти, там, чи дитсадку допомогти, чи як. Людина не упускає з рук інформацію, коли є можливість щось зробити для села. Це дуже потужно. Ну, я особисто переймаюся городом і, якщо чесно, мені дуже приємно, коли десь виходить посприяти міському голові, скажімо, ну, в його непростій ситуації, тому що цей рік буде дуже непростий, для того, щоб вирішити якісь питання.
Важко йому буде. Важко, але вважаю, що працювати над цим треба.
Зрозуміло. Я вам дуже гарно дякую за те, що ви прийшли до нас, знайшли час і прийшли до нас на запис цієї програми. Бажаю вам знаходити компроміс з усіма представниками різних фракцій. Глядачам нагадаю, що це була Трибуна депутата і гість програми Еміл Токач, голова депутатської групи «Оновлена Виноградівщина». До побачення.
Дякую за увагу. До побачення.